Доброго дня. Хто за те, щоб засідання постійної комісії Калинівської селищної ради відкрити? Хто за? Проти, утримався. Так. Порядок денний. Ви всі ознайомились, він перед вами ознайомились.
Так.
Хто за те, щоб порядок денний взяти за основу? Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Перше питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачу у приватну власність земельних ділянок. Доповідач Лариса Чорна.
Отже, розглянувши заяви громадян про передачу їм у власність земельних ділянок, витяги з державного земельного кадастру на земельні ділянки, технічні документації із землеустрою, пропонуємо затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості згідно зі списком, що додається. Отже, громадяни: Власенко Олена Владиславівна для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою село Плесецьке, вулиця Васильківська, 39А, площа 0,2169 десятитисячних гектара. Власенко Тетяна Олександрівна, також дане цільове призначення, адреса село Плесецьке, вулиця Васильківська, 39Б, площа 0,2169 десятитисячних гектара. Невгот Олександр Іванович для будівництва обслуговування житлового будинку, село Плесецьке, вулиця Зарічна, 35, площею 0,2216 десятитисячних гектара. І Прус Ігор Васильович, таке ж призначення цільове за адресою селище Калинівка, вулиця Бускова, 43, площею 0,699 десятитисячних гектара. Передати у власність земельні ділянки відповідно до списків громадян, зазначених у додатку, що щойно я зачитала. Попередити громадян про те, що право власності на земельну ділянку виникає з моменту його державної реєстрації. Громадяни зобов'язані справляти плату за землю відповідно до положень Податкового кодексу України.
Ставимо на голосування питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання. Про погодження акту приймання передачі межових знаків на зберігання в землевпорядній документації. Доповідач Лариса.
Відповідно до заяви Дроб'язко Галини Гаврилівни та Муравка Олександра Вікторовича від 20 жовтня 25 за номер 420/0722 про погодження акту приймання передачі межових знаків на зберігання в землевпорядній документації рекомендуємо селищному голові погодити акт приймання передачі межових знаків на зберігання земельної ділянки вище вказаних громадян площею 0,998 десятитисячних гектара, розташованої в селищі Калинівка по вулиці Шевченка, 18.
Ставлю на голосування питання про погодження акту приймання передачі межових знаків на зберігання в земельній документації. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про зміну цільового призначення земельної ділянки.
Розглянувши заяву ТОВ «Архземресурс» від 8 жовтня 25-го, заяву ТОВ «Інвент Компані» від 27 жовтня 25-го та заяву Лисюк Світлани Миколаївни від 21 жовтня 25-го про затвердження проєктів землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок, пропонуємо затвердити проєкт землеустрою щодо відведення в комунальну власність земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка по вулиці Бусковій, бувша Олега Кошового, в селищі Калинівка на території Калинівської територіальної громади Фастівського району Київської області, виготовлене ТОВ «Архземресурс». Змінити цільове призначення земельної ділянки площею 0,868 десятитисячних гектара, кадастровий номер 322 14 55 800 01 011 02 43, розташований по вулиці Бузковій в селищі Калинівка, із земель для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку. Наступне: затвердити проєкт землеустрою щодо відведення в комунальну власність земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється із земель для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на землі для експлуатації та догляду за водними об'єктами в селі Данилівка, селі Кожухівка та селі Бобриця на території Калинівської територіальної громади. Змінити цільове призначення земельних ділянок площею 3,6255 десятитисячних гектара, розташованої в селі Данилівка, кадастровий номер 322 14 82 201 01 029 2022, площею 6,1095 десятитисячних гектара, розташованої в селі Данилівка, кадастровий номер 322 14 82 203 02 022 01 10, площею 8,5995 десятитисячних гектара, розташованої в селі Кожухівка, кадастровий номер 322 14 82 203 02 022 01 09, площею 2,2383 десятитисячних гектара в селі Данилівка, кадастровий номер 322 14 82 201 01 028 2030, площею 14,5596 десятитисячних гектара, розташованої в селі Бобриця, кадастровий номер 322 14 82 202 04 205 2018, та площею 39,3507 десятитисячних гектара, розташованої в селі Данилівка, кадастровий номер 322 14 82 201 01 030 2011, із земель для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на землі для експлуатації та догляду за водними об'єктами.
Наступне: затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку по вулиці Дачна в селі Плесецьке на території Калинівської територіальної громади. Також змінити цільове призначення земельної ділянки площею 0,4325 гектара, розташованої по вулиці Дачна в селі Плесецьке за кадастровим номером 322 14 56 201 01 027 2023 із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Ставлю на голосування питання про зміну цільового призначення земельних ділянок. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою. Доповідач Лариса Чорна.
Розглянувши заяву ТОВ «Нова Плюс» від 31 жовтня 25 за номером 431 07 22, пропонуємо затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку площею 0,1528 гектара, розташованої по вулиці Центральна в селищі Калинівка. Уповноважити Калинівського селищного голову здійснити державну реєстрацію права комунальної власності земельної ділянки, зазначеної в пункті 1 цього рішення, у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
Ставимо на голосування питання про затвердження технічної документації землеустрою. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання.
Угу.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Доповідач Лариса.
Розглянувши заяву від 8 жовтня 2025 року за номером 328 07 22, пропонуємо затвердити технічну документацію з землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею 0,1433 гектара, кадастровий номер 322 14 52 201 01 030 2012, розташованої в селі Липовий Скиток. Земельну ділянку для сінокосіння і випасання худоби площею 0,235 гектара, земельну ділянку для сінокосіння і випасання худоби площею 0,1198 гектара. Уповноважити Калинівського селищного голову здійснити державну реєстрацію права комунальної власності новоутворених земельних ділянок, зазначених в пункті 1 цього рішення, у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
Ставимо на голосування питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок комунальної власності. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Шосте питання про розірвання договору оренди земельної ділянки. Доповідач Лариса.
Розглянувши заяву від 8 жовтня номер 399 0722 про розірвання договору орендної земельної ділянки, пропонуємо розірвати за згодою сторін договір оренди земельної ділянки, укладений між Калинівською селищною радою та Одинцем Іваном Владиславовичем, посвідчений Левчук приватним нотаріусом Фастівського району нотаріального округу Київської області, площею 0,1433 гектара, цільове призначення якої для сінокосіння і випасання худоби у селі Липовий Скиток. Припинити державну реєстрацію іншого речового права, права оренди на земельну ділянку площею 0,1433 гектара, цільове призначення для сінокосіння і випасання худоби, що знаходиться за адресою село Липовий Скиток. В зв'язку з поділом вказаної земельної ділянки на дві, а саме площею 0,235 гектара та площею 0,1198 гектара. Зобов'язати Одинця ІВ повернути Калинівській селищній раді земельну ділянку на умовах, визначених договором.
Ставимо на голосування питання про розірвання договору оренди земельної ділянки. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Сьоме питання про передачу земельної ділянки в оренду. Доповідач Лариса.
Розглянувши заяви Одинця Івана Владиславовича та Уманця Анатолія Опанасовича, пропонуємо передати Одинцю Івану Владиславовичу в оренду строком на 49 років земельну ділянку площею 0,235 гектара, розташовану в селі Липовий Скиток Фастівського району для сінокосіння і випасання худоби. Встановити річну орендну плату в розмірі 10% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки з подальшим врахуванням щорічної індексації та уточнення грошової оцінки. Орендну плату сплачувати на розрахунковий рахунок селищної ради помісячно протягом місяця наступного за звітним періодом. В разі несвоєчасної сплати орендної плати встановити розмір пені 0,3% від суми недоїмки за кожний день прострочення платежу на користь орендодавця. Передати Уманцю Анатолію Опанасовичу в оренду строком на 49 років земельну ділянку площею 0,1198 гектари, розташовану в селі Липовий Скиток для сінокосіння і випасання худоби. Встановити річну орендну плату в розмірі 10% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки з подальшим врахуванням щорічної індексації та уточнення грошової оцінки. Орендну плату сплачувати на розрахунковий рахунок Калинівської селищної ради помісячно протягом місяця наступного за звітним періодом. В разі несвоєчасної сплати орендної плати встановити розмір пені 0,3% від суми недоїмки за кожний день прострочення платежу на користь орендодавця. Надати дозвіл Калинівському селищному голові укласти відповідний договір оренди земельної ділянки згідно чинного законодавства. Дане рішення вступає в дію при умові виконання рішення Калинівської селищної ради від 4 листопада 2025 року про розірвання договору оренди земельної ділянки.
Ставимо на голосування питання про передачу земельної ділянки в оренду. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Восьме питання. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки. Доповідач Лариса.
Розглянувши заяву ПрАТ спеціалізоване монтажне управління 24 від 2 жовтня 25-го, ТОВ СМУ 24 від 2 жовтня 25 щодо внесення змін до договору орендної земельної ділянки, розташованої по вулиці Калинова, 2Б, колишня Щорса в селищі Калинівка, в зв'язку з переходом права власності від ПрАТ спеціалізоване монтажне управління до ТОВ СМУ 24 пропонуємо внести зміни до договору орендної земельної ділянки площею 2,359 гектара, кадастровий номер 322 14 55 800 01 030 01 55, розташованої по вулиці Калинова, 2Б в селищі Калинівка, за договором, укладеного 23.03.2006 між Калинівською селищною радою та ПрАТ спеціалізоване монтажне управління номер 24. Відповідно до змін з договором та доповнень до договору оренди земельної ділянки номер договору номер 1605 та договору про внесення змін, зареєстрованого 16 жовтня 2018 року за номером 1194, шляхом заміни сторони орендаря з ПрАТ спеціалізоване монтажне управління 24 на ТОВ СМУ 24. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки, посвідченої Іваннікової ОО, до даного договору, виклавши пункт 1.1 договору в такій редакції. Орендодавець надає в оренду, а орендар приймає у строкове платне володіння і користування земельну ділянку, що перебуває у комунальній власності Калинівської селищної ради Фастівського району загальною площею 0,203 гектара, розміщену на землях забудови, що знаходиться по вулиці Паркова, 3 в селищі Калинівка, з якої 0,457 десятитисячних гектара надано для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Право комунальної власності орендодавця на земельну ділянку зареєстроване в Держреєстрі речових прав на нерухоме майно 21.08.25 державним реєстратором Глевахівської селищної ради. Номер відомостей про речове право 61 19 38 84. Наступний шматок цієї ділянки 0,543 тисячних гектара надано для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. 0,103 тисячних гектара надано для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Уповноважити Калинівського селищного голову укласти додаткову угоду про внесення змін до договору оренди землі, вказаних у пунктах 1 та 2 даного рішення.
Ставимо на голосування питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про викуп земельної ділянки. Доповідач Лариса Чуйна.
Відповідно до заяв ТОВ «Кристал Бета Груп» від 30 жовтня 25 та заяву Хижка Віталія Олександровича від 3 листопада 25 пропонуємо затвердити оцінну вартість земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею 1,972 гектара, розташованої по вулиці Залізнична, 170 в селищі Калинівка, передати у власність шляхом викупу з розстроченням платежу на 6 місяців ТОВ «Крістал Бета Груп» земельну ділянку несільськогосподарського призначення площею 1,972 гектара, розташовану по вулиці Залізнична, 170 у селищі Калинівка за 5 мільйонів 25 тисяч 224 тисячі гривень з врахуванням раніше оплаченого авансового платежу у розмірі 175 тисяч 266 гривень 32 копійки. А залишок коштів в сумі 4 мільйони 849 тисяч 957 гривень 68 копійок сплачувати на розрахунковий рахунок селищної ради рівними частинами помісячно згідно з графіком, який є невід'ємною частиною договору купівлі-продажу. Уповноважити селищного голову укласти від імені Калинівської селищної ради договір купівлі-продажу вказаної земельної ділянки, а також підписати інші необхідні для вчинення цієї угоди документи. Зобов'язати ТОВ «Крістал Бета Груп» сплатити протягом 30 календарних днів після нотаріального посвідчення договору купівлі-продажу не менше як 50% частини платежу. Розрахунок з розстроченням платежу за придбання земельної ділянки здійснювати шляхом погашення суми розстроченого платежу рівними частинами помісячно згідно з графіком, який є невід'ємною частиною договору купівлі-продажу. Встановити відповідно до законодавства заборону на продаж або інше відчуження покупцем земельної ділянки до повного розрахунку за договором купівлі-продажу. ТОВ «Кристал Бета Груп» надається право дострокового погашення платежу за придбання земельної ділянки з договором купівлі-продажу. Після повної сплати вартості земельної ділянки припинити дії договори оренди земельної ділянки, укладеного між ТОВ «Кристал Бета Груп» та Калинівською селищною радою. Затвердити оцінну вартість земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею 0,3 гектара, кадастровий номер 322 14 55 800 01 010 01 78, розташованої по вулиці Центральна, 57 З в селищі Калинівка, в розмірі 280 тисяч 300 гривень. Передати у власність шляхом викупу Хижку Віталію Олександровичу земельну ділянку несільськогосподарського призначення, розташовану по вулиці Центральна, 57 З, З врахуванням раніше оплаченого авансового платежу в сумі 26 тисяч 318 гривень 77 копійок, а залишок коштів у сумі 253 тисячі 981 гривня 23 копійки сплачувати на розрахунковий рахунок селищної ради рівними частинами помісячно згідно з графіком, який є невід'ємною частиною договору купівлі-продажу. Уповноважити Калинівську селищну голову укласти від імені Калинівської селищної ради договір купівлі-продажу вказаної земельної ділянки, а також підписати інші необхідні для вчинення цієї угоди документи. Зобов'язати Хижка Віталія Олександровича сплатити протягом 30 календарних днів після нотаріального посвідчення договору купівлі-продажу не менше як 50% частин платежу. Встановити відповідно до законодавства заборону на продаж або інше відчуження покупцем земельної ділянки до повного розрахунку за договором купівлі-продажу. Хижку Віталію Олександровичу надається право дострокового погашення платежу за придбання земельної ділянки з договором купівлі-продажу. Після повної сплати суми викупу земельної ділянки припинити дію договору оренди земельної ділянки, укладеного між Хижком ВО та Калинівською селищною радою.
Ставимо на голосування питання про викуп земельної ділянки. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Десяте питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо заміни цільового призначення земельної ділянки, що перебуває в комунальній власності. Доповідач Лариса.
Розглянувши заяву від 28 жовтня 2025 року 427 07 22 про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо зміни цільового призначення, пропонуємо надати дозвіл на розробку даної документації по земельній ділянці площею 0,10 гектара, кадастровий номер 322 14 55 800 06 201 301, зі зміною її цільового призначення з існуючого для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги на для будівництва і обслуговування будівель торгівлі, що розташована в селищі Калинівка. Замовити роботу по розробленню документації землеустрою у суб'єкта господарювання, що має ліцензію на проведення відповідних робіт із землеустрою. Виготовлений та погоджений в встановленому порядку відповідно норм чинного законодавства проєкт землеустрою подати до Калинівської селищної ради для розгляду та затвердження на сесії.
Ставимо на голосування питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, що перебуває в комунальній власності. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Так. Наступне питання про розгляд заяви Городецької Тетяни Володимирівни. Доповідач Лариса Чорна.
Розглянувши заяву Городецької Тетяни Володимирівни від 16 жовтня 25 за номером 407 02 07 22 щодо надання її дозволу на укладення договору оренди земельної ділянки орієнтовною площею 25 сотих гектара, розташованої поряд з ділянкою, що перебуває у власності заявниці, пропонуємо відмовити в задоволенні її заяви в зв'язку з невідповідністю її чинному законодавству.
Ставимо на голосування питання про розгляд заяви Городецької Тетяни Володимирівни. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Доповідач Лариса.
Отже, відповідно до розглянутих заяв, пропонуємо сесії селищної ради прийняти наступне рішення. Розглянувши заяву ТОВ ЮНС від 31 жовтня 25-го, щось не то. Чи то? То?
Там дві.
ЮНС і УІС. Є обидві?
Сюди.
Ось сюди є.
Читай.
Розглянувши заяви, пропонуємо надати дозвіл ТОВ ЮНС про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею 0,150 десятитисячних гектара, кадастровий номер 322 14 56 201 01 044 2091, розташованої в селі Плесецьке. Метою інвентаризації визначити уточнення меж земельної ділянки, виявлення та усунення накладення з суміжною земельною ділянкою, а також підготовку матеріалів для внесення коригувань до Держземкадастру. Надати дозвіл ПП ОІС на проведення інвентаризації земельної ділянки приватної власності площею 0,2 гектара, кадастровий номер 322 14 55 800 01 031 306, розташованої по вулиці Центральна, 61 в селищі Калинівка. Метою інвентаризації визначити уточнення меж земельних ділянок з кадастровими номерами 322 14 55 800 01 031 306 і 322 14 55 800 01 031 01 64 та приведення їх у відповідність геодезичним координатам обох суміжних ділянок до їх фактичного розташування. Рекомендувати замовнику робіт з інвентаризації укласти договір із юридичною особою, що володіє необхідним технічним технологічним забезпеченням відповідно до вимог чинного законодавства. Технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації вказаних земельних ділянок подати на затвердження Калинівською селищною радою.
Так, ставимо на голосування питання про надання дозволу на проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності. Хто за?
Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання. Про надання згоди на передачу права власності на земельну ділянку для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості на території села Кожухівка Калинівської селищної територіальної громади у комунальну власність Калинівської селищної ради. Доповідач Лариса.
Відповідно до даного питання пропонуємо надати згоду на передачу земельної ділянки площею 1,1 гектара, кадастровий номер 322 14 2 3 203 02 203 2013, номер запису про право власності 389 60 377, реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна 24 68 16 53 22 14 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості на території села Кожухівка. Уповноважити селищного голову укласти договір про передачу права власності на вказану земельну ділянку. Зарахувати вказану земельну ділянку до земель запасу відповідної категорії.
Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Доповідач Лариса.
Розглянувши заяву ТОВ «Глас Інвест» від 3 листопада 25 номер 436 07 22, пропонуємо надати ТОВ «Глас Інвест» дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії орієнтовною площею 0,4 гектара, що розташована в селі Кожухівка. Розроблений проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду подати на затвердження сесію Калинівської селищної ради.
Ставимо на голосування питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Хто за те, щоб засідання земельної комісії закрити, хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Дякую за співпрацю.